Це у нас черга
Передай по людям, по людям передай.
Щоб ви не думали, що біженцем бути легко. Отак поспав, склав, пішов далі. Поробив день, де знайшов підробить. Розстелився, вернувся, поспав і складаєш. А що ти думав? Оце такі обіди безкоштовні. Отакий супчик і рис такий з підливою з усім. А це пункт безкоштовного харчування. Оце така черга, така черга. Так видають такі обіди. Принизливо, а що робиш? Зато не бомблять. Такий контрольно-пропускний пункт. Одно охоронці стоять, перевіряють паспорти. Тоді тільки пускають воно на кухню. Пішли. Берлін. Отакий ось Берлінський центр допомоги. Ось хліб і супчик в Німеччині. Отакий.
Сидеть и ждать.
Перевірка на коронавірус. Когось досі хвилює коронавірус. Ну ось ми потрапили на космічну станцію Берлін Тегель. Ось так ми живемо. Кімнати двохповерхові. Отакі коридори. Просто космічна станція. Придумали таке на аеропорту для біженців. Щоб було, я ще вам туалет не показала, щоб було де всіх заселити. І отаких куча, куча, куча. Продовжуємо екскурсію. І це ще оце та все.
А це Варшава, біля посольства безкоштовно годують, мені так жалко цих бабушок стало.
І это, а де ви? І тепер по ступеньках. Оце таких, це просто. Ой. Це не конець.
Зарядка у нас тут є.
Да, є. Надо глянути, чи розетка. Так, а де ж наша космічна станція? Вот. Десь тут, кажуть, є туалет. Ну ось, десь тут спитайся. Ой, дівчатки. І на космічну станцію. То спитай. Такий німецький сніданок.
Оце така черга на гуманітарку.
А це черга в гуманітарку в місті Ополе.
Не достоять до ночі. Отака гуманітарка, щоб ви понімали.
Це така гуманітарка. Допомога.